Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити з вами про літературу у широкому сенсі цього слова. Знаєте, хотіла б звернути вашу увагу на те, що це не просто про твір, не просто про літературу, не просто про авторку, а це про твір, який допомагає зрозуміти, що навіть попри усі діагнози, які існують, навіть попри складні діагнози, можна продовжувати жити. Звісно, що це трошки по-іншому вже. І, власне, авторка цього твору і демонструє це в своєму романі. «Проти вітру», так він називається. Це перший український роман, який написаний поглядом. Я впевнена, що багато з вас мало що чули про таке, про таку техніку. І, власне, ми поговоримо, що це за техніка, і поговоримо про сенс і зміст цього роману. В нашій студії Олександр Красовицький, генеральний директор видавництва «Фоліо». Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Отже, «Проти вітру» – це не просто твір, «Проти вітру» – це не просто роман, а роман, написаний поглядом. Давайте будемо пояснювати. Почнемо, власне, з такого невеличкого лікбезу. Будемо пояснювати глядачам, що означає роман, написаний поглядом. Що це?
Ну, по-перше, безумовно, в даному випадку це не якийсь соціальний експеримент. Це єдиний варіант для авторки написати цю книжку. Її звуть Марина Бородіна. Це українська акторка, телеведуча, яка працювала і в Україні, яка працювала і в Америці, яка знялась в серіалі в Голлівуді, і яка в якийсь момент ще перед вторгненням отримала страшний діагноз, який називається БАС.
Угу.
Багато хто з глядачів, читачів знає про Стівена Хокінга, який багато років прожив з таким діагнозом, абсолютно зламавши досвід світовий лікарів про те, скільки можна бути соціально активним з таким. Зараз те саме відбувається і з нашою авторкою. Коли їй повідомили про діагноз, вона ще якийсь час рухалась, дихала, ковтала. В якийсь момент одна за одною ці функції відмовляли, бо цей синдром про те, що відмовляють м'язи.
Угу.
І людство не знайшло ліків від цієї хвороби. Тому сьогодні вона прикута абсолютно до ліжка, до крісла, і тим не менше має активне бажання жити наповненим життям. І написала книжку завдяки спеціальному пристрою. Перед нею встановлений екран, схожий на телевізійний, і на ньому клавіатура, на ньому всього лише клавіатура і набраний текст частково.
Угу.
І спеціальний пристрій, який слідкує за очами людини, дивиться, як вона фактично очами натискає на клавіші тих чи інших літер і переводить це в набраний текст.
Тобто єдине, що в неї залишилося, це дивитися, це погляд, так? Ну, єдине, що вона може собі...
Ну, трошки є міміка обличчя, да, є м'язи очні, які дозволяють цю роботу.
Ну, так, так. Угу.
І таким чином вона не тільки написала книжку, а в день фізично вона могла писати приблизно 300 слів.
Угу.
Тобто це її активне життя, де вона завдяки штучному інтелекту спілкується з близькими, перевіряє домашнє завдання дітей, знімає ролики рекламні через штучний інтелект.
Тобто бореться з усіх сил можливих, так і завдяки...
Тобто працювала з видавництвом над романом, з редактором, тобто зі мною з приводу там просування книжок. Тобто у нас є постійне активне спілкування співробітників видавництва з авторкою. І зараз вона працює над тим, щоб по книжці було знято фільм.
Угу. Це такий приклад, просто, знаєте, приклад надмужності і приклад того, що можна боротися в будь-якій ситуації і потрібно це робити, потрібно продовжувати боротися. Я так розумію, що це не просто книга і не просто роман, так?
Да.
А в вашому видавництві це перший такий випадок, я правильно розумію?
Ну, це взагалі в Україні перший такий.
Перший, чи взагалі в Україні перший такий випадок, і ви його підтримали?
Да.
Тобто,
Тобто, коли я дізнався, що є написана така книжка, вона була написана російською, ми її одразу відгукнулись, переклали на українську, підключили на найбільш системного редактора, який зможе швидко і якісно працювати з авторкою, і створили разом з нею цей продукт, книжку з роману.
Угу.
Можу сказати, що вже перший наклад, який вийшов 31 серпня, був вже в вересні розпроданий. Ми вже на початку жовтня надрукували другий наклад книжки.
Угу.
Ми провели кілька презентацій: Харків, Київ, Львів і тепер Одеса. І нам дуже допомагає в цьому актриса Рима Зюбіна.
Угу. Вона озвучує, так? Я так розумію, да?
Вона, ну, на презентаціях ми з нею спілкуємося з авторкою, і вона читає на презентаціях текст, але вона озвучила аудіокнижку.
Угу.
Жіночий голос вона зробила, і вона знайшла людей, які технічну роботу проведуть, і чоловічий голос, хто начитає. Тобто вона продюсер цього проєкту аудіокнижки.
Її теж купують дуже добре з усієї України. Я хочу сказати, що це не книжка для людей, які щось втратили. Це книжка для всіх, бо кожен з нас має якісь свої життєві проблеми. Вони, безумовно, різного рівня.
І якісь втрати, особливо зараз. Знаєте, це дуже...
У когось втрати людські, у когось втрати здоров'я.
Угу.
Головна думка цієї книжки про те, що бонусом для нас завжди є життя. Тому вона живе максимально активним життям, яке можливо в тих обставинах, які сталися. І, наприклад, там в книжці є, я не буду переказувати сюжет, бо це художній твір на базі реальних подій, але художній твір. І там є ситуація, коли головна героїня вирішує звернутися по евтаназію.
Угу.
І чому вона цього не зробила, і чому вона продовжує боротися сьогодні, якраз про це розмова на презентаціях. І я хочу сказати, що зараз там мова про переклади іншими мовами. Ми не знаємо, скільки авторці залишилося бути з нами. Да, але те, що вона живе максимально наповненим життям, це приклад для всіх інших, хто знає, що залишилось небагато, чи знає, що у близьких є якісь проблеми. Всі мають розуміти, що в тій складній ситуації, в якій знаходиться країна, зараз таких людей з проблемами зі здоров'ям багато.
На жаль, багато, так.
Це потрібно прочитати, і це психологічне лікування, така книжка.
Ви вже презентували в інших містах до Одеси. Як сприймали, як прийняли взагалі цю книжку? Я зрозуміла, що якщо ви друкуєте далі, і ви вже сказали про це, попит є, цікавість є, зацікавленість є такі.
Особисто я був тільки на одній з цих презентацій, це було в Харкові 31 серпня, в час проведення книжкової виставки в Харкові.
Угу.
Туди прийшло багато військових з травмами і прийшло багато цивільних з тих, хто має якісь давні хвороби, якраз для того, щоб побачити на екрані авторку, яка може працювати в такому складному стані здоров'я і може працювати щоденно над собою.
Угу.
Тепер наступна сторінка її життя, якщо можна так сказати, в сьогоднішніх обставинах, вона виграла конкурс у Ілона Маска на встановлення чіпа В головний мозок.
Угу.
Цей чіп допоможе багатьом функціям якраз через штучний інтелект. Але якщо говорити конкретно про писання текстів на таких програмах, то він в 6 разів пришвидшує реакцію.
Угу.
Це означає, ну, тобто це все ще експеримент для цієї фірми, яка намагається створити абсолютно нову реальність, коли людський мозок співпрацює з комп'ютером. Але сам факт, що вони вибрали її як людину, яка бореться, говорить про те, що вони можуть їй продовжити активну співпрацю на якомусь наступному етапі хвороби.
Тобто для України це вперше такий випадок, а взагалі-то у світі, ну я теж розумію, що це от єдиний так, власне, такий приклад.
Ну, Хокінг писав книжки, але тоді технології були гірші, йому було складніше.
Угу. Тобто зараз це все можна осучаснювати, так, і рухатися далі, власне. Я думаю, що, звісно, зацікавленість саме тому, що ще й Україна переживає ось такі складні часи зараз, і ви правильно сказали, що майже кожна, ну чи кожна друга там сім'я, да, умовно, в Україні пережила чи переживає будь-які втрати, тобто або це стан здоров'я, або це втрати людські, або це втрати житла і таке інше, і тому вона, звісно, що є актуальною. На жаль, сьогодні такі теми, і це все для України дуже гостро звучить, але завдяки ось такій авторці це, ну, надія все ж таки на те, що можна пережити абсолютно все і жити повним, ну, умовно повним життям, навіть у такій ситуації. Так. Знаю, що ну, про сюжет, мабуть, ми багато не будемо, так, буквально кілька слів. Я знаю, що там є і стосунки якісь, так, знаю, що там є і емоції, знаю. Давайте трошки детальніше про сюжет, буквально в кілька рядків.
Ну, це достатньо просто, бо
Там же про життєве, правда?
це про життєве, але це і про кохання книжка.
І про кохання, так.
І це книжка про людину, яка поступово починає розуміти, в якій ситуації вона зупинилася, і яка спочатку втрачає надію, бо ситуація катастрофічна.
Угу. Угу.
І потім починає життя з чистого листа аркушу. Коли починається новий розвиток, коли починається розуміння нової реальності, що тіла нема, але мозок, дух є. І це просто життя, яке починається з нуля.
І треба користуватися тим, що є, так.
І це про цей бонус, що життя є бонусом.
Угу. Угу.
Знаю, що... Так.
Вона в одному з відео, яке публікувала, розповіла про свою любов до запаху кави. І Марина показала, як вона дихає кавою, яку їй дали подихати, бо всі органи відчуттів діють, але ковтання не діє.
Угу.
І вона спочатку понюхала цю каву, а потім її через трубку влили одразу в шлунок.
Ну, тобто м'язи, да, атрофуються все ж таки. Угу.
Тобто вона не змогла весь цикл пройти, але вона отримала задоволення від того, що випила каву.
Слухайте, такі страшні речі насправді, так, але вони настільки сьогодні, мабуть, зрозумілі багатьом, так? Ну, от ми говоримо, насправді ми говоримо про дуже важкі речі, ну, на мій погляд, так. Але ж це, напевно, все ж таки символічно, тому що дає надію, дає надію будь-якій ситуації. Не втрачати себе, не втрачати своє життя і, власне, продовжувати його і користуватися тим, що тобі залишилося, бо найцінніше все одно це є життя. Як би там не було, наскільки я розумію філософію цього роману.
Так.
Мабуть, так воно виглядає. Знаю, що є ще один твір, який би ви хотіли презентувати, трошки про нього розповісти. І, до речі, назву він таку має, «Кінець гри» теж. Це ваш твір. Ваш твір, так? Про що цей твір?
Це роман, який написаний в жанрі чорного гумору.
Що?
Я би сказав, максимально чорного гумору. Це політичний роман про Сполучені Штати Америки.
Угу.
Там є кілька головних героїв. Дональд Трамп, Ілон Маск і людина, яку звуть Влад Цепеш. Ті, хто читали книжку про князя Дракулу, знають, що героя там так і звали.
Угу.
Але це його прапрапраонук, який є молдовсько-румунським емігрантом в Сполучених Штатах і який очолює у Маска один з його бізнесів. І коли я писав цю книжку навесні цього року, вона вийшла влітку. Коли я писав, я не міг подумати, що багато з речей з тих, про які я там розповім в якості сміху, вони реалізуються. Так ось, ця людина керує бізнесом Ілона Маска по створенню мільйону штучних людей. Тиждень тому Маск оголосив, що він створює мільйон штучних людей і показав прототип. Да, у мене прототипи абсолютно інші. Він друкує на біопринтерах цих людей розміром спочатку в 20 сантиметрів, які мають замінити американцям котиків і песиків вдома.
Угу.
І це успішно відбувається протягом року. А потім він, коли вже навчився, то він друкує вже величезних штучних людей, які стають армією Трампа для того, щоб напасти на Мексику. Але до того, як відбудуться ці події, Ці герої нашої книжки призведуть ситуацію до того, що Америка розпадеться на окремі штати, і Дональд Трамп стане президентом Техасу.
Угу.
Я пояснюю це все, що відбувається за сюжетом, не з точки зору вже гумору, а з точки зору справжніх фактів про оточення Трампа. Я не називаю багатьох людей за прізвищами,
За описом зрозуміло, напевно, так, про кого.
але всі персонажі цієї книжки, вони справжні.
Угу.
Для того, щоб зрозуміти, як це функціонує, потрібно зрозуміти, що, скажімо, оточення Трампа на перших виборах – це була єдина команда. Люди, з якою були дуже близькими до нього, і коли він казав щось недолуге, вони його виправляли, виправляли рішення, і все якось так працювало спокійно. На другому терміні це чотири різних групи людей, які між собою знаходяться в постійній конкуренції, тому він є людиною, яка їх поєднує і може будь-кого карати, віддаляти від себе, наближати. І весь час ця команда, вона весь час рухлива, і жодне його рішення зараз ніким не критикується. Тому це людина з абсолютними повноваженнями, без будь-яких обмежень. І ми бачимо за сюжетом книжки, що відбувається з Америкою. Це книжка попередження, безумовно. Там серед героїв є і українсько-єврейські іммігранти в Нью-Йорку, які коментують свої точки зору.
Угу.
Там є бізнес-тусовка американська, скажімо, там серед одного з героїв там виведений Білл Гейтс або виведений той, хто, не буду називати прізвище, стоїть за всією командою Трампа з кадрових питань і серед технологічних бізнесменів, і який один з тих, що отримує найбільший зиск від діяльності Трампа з точки зору грошей. Там пояснюється, чому так бурно розвивається зараз штучний інтелект в Америці, бо команда, яка прийшла до влади, вона для цього і прийшла, щоб встановити контроль штучного інтелекту за світовим суспільством.
Ця книга, її вже бачили читачі?
Так, вона вже кілька тижнів тому з'явилася в продажу.
Її вже бачили читачі? Угу. Чи бачите, чи маєте ви вже якийсь зворотній зв'язок?
Так, безумовно, багато хто прочитав і, скажімо, одна з книгарень відмовилась продавати ці книжки, бо власник сказав, що мене ж тепер не пустять в Америку, якщо хтось засніме, що в цій книгарні продаються ці книжки.
Ці ж... Угу.
Я кажу, ну я взагалі автор книжки, ви ж бачите, не боюсь. Але дійсно це дуже гостро. Це питання про те, що найміцніша держава світу може залишитися в руках людей, які, ну, скажімо так, погано контролюються суспільством.
Тобто це попередження зараз як ніколи актуальне, напевно, так? І я так розумію, що навіяно воно саме тими політичними подіями і саме тією системою, яка зараз встановилася у Сполучених Штатах, так?
Да.
І, напевно, це все
Ну, і всі ці роботи, навіть якщо вони біороботи, вони теж мають свій особливий мозок. І не завжди людина, яка знаходиться поруч з цим роботом в одній квартирі, буде в безпеці. І саме тому героя звуть Влад Цепеш. Я не буду розповідати, яка інтрига пов'язана з тим, що він зробив для американського суспільства небезпечного, але повірте, це і попередження з цієї точки зору. Не можна довіряти судьбу людей машинам.
можна читати, читати і потім <laughs> дізнаватися, що там насправді відбувається. Отже, ось такі два цікавих твори, про які ми сьогодні поговорили, так, але в двох словах, чим займається зараз видавництво і чи добре йдуть справи у «Фоліо»?
В «Фоліо» стабільно йдуть справи. В часи вторгнення ми не можемо сказати, що щось іде добре, бо ми втратили нашу друкарню, ми втратили офіс.
Я пам'ятаю, що ви втратили і що ви розійшлися по домівках, так, якщо я не помиляюся, і ви так і працюєте у тому ж форматі, як почалося це все.
Да, і ми працюємо віртуально. Да, да. І тим не менше, абсолютно більша частина книжок «Фоліо» виходить на харківських друкарнях.
Угу.
Ми зараз відбудовуємо нову друкарню власну, але це тепер буде невелика друкарня офсетна, як раніше, а цифрова друкарня, яка зможе якісно робити маленькі наклади книжок.
Угу.
Тобто це там суперсучасна технологія, і я думаю, що вже до нового року вона запрацює.
Ну і оскільки ви продовжуєте працювати, і я розумію, що цікавість залишається читати. І колись ми з вами говорили про те, що цікавість до саме української літератури зараз набагато виросла. Чи змінилася тенденція?
Змінилася тенденція, ескапізм українського суспільства зараз призводить до того, що головними жанрами є перекладні романи з трьох жанрів. Це фентезі, це любовні романи, це еротика.
Угу.
От так змінився ринок. Безумовно, світова класика, яку видає «Фоліо»,
А історія, а історичні події, а те, що ні, не цікаво.
ні, ні, вже ні, вже ні.
Я пам'ятаю просто, що на початку це ж була така цікавість, всі хотіли знати, звідки ж це все починається і почалося, і звідки взялося, а тепер що все?
Раніше, да. Та частина суспільства, яка знаходиться в тилу, хоче бачити казку.
<laughs> Зрозуміло. Та частина просто, не хочу говорити, що втомилася, але по факту так, втомилася. Емоційно, я маю на увазі, так?
Ну, тим не менше, «Фоліо» не йде в ті жанри, ми більше працюємо з класикою світовою, як художньою, так і не художньою.
Хоча,
І це стабільний попит у всі роки, у всіх суспільствах. Це ніколи не бестселери, але це ті книжки, які завжди будуть з вами вдома, бо їх купують для домашніх бібліотек.
ну і я сподіваюся, що «Проти вітру» теж стане такою книжкою, яка буде для домашньої бібліотеки, причому у багатьох домівках, тому що насправді це дуже актуальна річ зараз.
Я по реакції соцмереж бачу, що всі ці книжки, які куплені, вони прочитуються кілька разів різними людьми.
Угу.
Причому це книжки однаково для чоловіків і жінок.
Ну, тобто попит, бачите, дуже різноманітний. Окрім того, що ви перерахували, ще і цей роман, який не стосується і не відноситься до жодної категорії, яку ви перерахували. Це взагалі окрема категорія, наскільки я розумію, так? Тут же ж вона в категорію чого, якої літератури підпадає?
Психологічна підтримка.
Психологічна підтримка.
Є така література, да.
Напевно, література для ментального здоров'я, мабуть, так. Я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що буде багато тих, хто зацікавиться цією літературою, і вже є такі, тому підтвердження. І, звісно, величезна подяка авторці, яка це все започаткувала, яка це все змогла викласти, отак, передати. І справді, мабуть, кожному з нас треба її зараз прочитати, як книга для психологічної підтримки, як книга для підтримки нашого ментального здоров'я, бо воно дуже страждає, мені здається, у кожного сьогодні. Ну, принаймні, у всіх, хто живе в Україні, так точно. Дякую вам. Олександр Красовицький, генеральний директор видавництва «Фоліо», був сьогодні в нашій студії.
Дякую.
Ми говорили про презентацію першого українського роману, написаного поглядом «Проти вітру». Це роман авторки, яка сама має дуже складний, невиліковний, важкий діагноз, але попри все це продовжує боротися, продовжує намагатися жити повним життям, наскільки це можливо в її ситуації. І, бачите, змогла навіть зробити так, щоб написати книгу поглядом. Це така нова абсолютно технологія, і це дає надію на те, що в будь-якій ситуації, за будь-яких обставин треба все ж таки продовжувати боротися і продовжувати жити, бо то є найцінніше, що є в кожного з нас. Дякую вам. Побачимося на Першому міському.